Привіт, друзі! Приїхали на Безлюдовку відпочивати, робити шашлик, і я вирішив трошки побігати з металошукачем. Ось в мене перша знахідка. Дивимось, це гільзончик. Ну, я думаю, що це... Я думаю, що це щось сучасне, травмат якийсь там, не знаю. Браконьєри бігали, білок стріляли. Ось така знахідка. Фото додам. Клас. Так, я вже глибоченько відійшов від води. І в мене знахідка. Бачу щось <laughs> золотого кольору, але я так підозрюю, що це ходячка. Так, впала. Ось так. Ну, вже не ходячка, двадцять п'ять копійок. І поруч в мене ще одна знахідка. Ось, майже в тій же ямці. І це знову ходячка. Так, в мене знахідка, це гільзончик. Явно по Другій світовій. Хочу навести, але щось, щось не наводиться. Потім додам ще фото, щоб можна було роздивитися, що це таке. Так, це виявилась гільза до Маузеру. Так, в мене ще був хороший сигнал, і це гільза. Так. Сигналить гільза, це явно щось також по Другій світовій. Ага, по шляпці бачу, що це Мосіна, тобто радянська. Так, а в мене знову якась мала така гільза. Так, бачу, що це знову сучасна, знову якийсь травмат. Хтось тут бешкетував. Ось така знахідка, клас. Так що фото додам, шукаємо далі. От, в принципі, знахідок дуже мало, тому <laughs> побачив я зайця. Ось, спробую вам показати. Бачите? Так, де він тут? Де він тут? Зараз. Зараз шукаємо, десь тут був вухастий. Так, ага, ага, ось, ось він. Так що фотоохота вдалася. <laughs> Так, монет немає, але є знову гільза. Зараз спробую подивитися, що на ній написано. Так, тридцять восьмий рік. Це також Друга світова. Ну, звісно, нічого тут такого не знайдеш, але як відпочинок ось. Можна погуляти. Ну, друзі, шашлики вдалися на славу. Дякую тим людям, які їх готували, поки я гуляв, відпочивав. Ось мої знахідки. Не густо, але є щось. Відпочив. Дякую за перегляд.